Можете, будь ласка, мені зробити каву в мою баночку з-під арахісової пасти?
Можна, якщо вона не трісне, то можна.
Я думаю, що вона не трісне. Просто, знаєте, іноді буває і ліньки мити, і шкода смаколик, який лишився. Це якраз той випадок.
Я зрозуміла, добре. Це вам її мить?
Ні, просто налити туди.
Сподіваюся, вийде незвично та смачно, тому що я завжди за експерименти. Разом з баристою ми дійшли згоди, що сюди влізе лише flat white.
Дякую.
Отож, беремо мою екологічну чашку та йдемо за столик. Зі знижкою флет обійшовся мені в 38 гривень. Кришечка, як бачите, в мене є своя. Також сьогодні зі мною моя екологічна трубочка з металу. Пити з неї буду вперше. Ну що, давайте куштувати. Переживав, що буде якась мамалига. На смак досить непоганий флет з легким відтінком арахісової пасти. Досить незвичний присмак, але приємний. Отож, сьогодні експеримент вдалий.
Дякую.